Витоки європейської демократії. Колись дуже давно, ще в давнину, на узбережжі прекрасного Егейського моря з'явилися дві дуже різні, але надзвичайно важливі для всієї Європи держави – Афіни та Спарта. Вони були схожі на сусідів, які мешкають поряд, але люблять різне. Одні – читати книжки і обговорювати ідеї, а інші – жити за суворими правилами та готуватися до вічної боротьби. Афіни – колиска демократії. В Афінах усе крутилося навколо цього слова «демократія», що в перекладі означає «влада народу». Афіняни придумали, що керувати треба разом, а не тільки одному царю чи багатіям. Велика заслуга тут належить Солону, талановитому політику, законодавцю і навіть поетові. Коли місто охопили великі проблеми, а ними були бідність і несправедливість, Солон зробив справжню революцію. Він скасував боргове рабство і видав закони, за якими всі мали рівні права перед судом. «Я зробив усе, що обіцяв», – писав Солон, – «закони дав усім, і багатим, і бідним». Він щиро вірив, що добрі закони допоможуть людям жити краще. Але мудрість не завжди дає прості відповіді. Якось скіфський мудрець Анахарсіс запитав Солона: «Невже ти думаєш, що е, закони можуть змінити людей?» А потім додав: «Закони, як павутина, сильна муха пролетить крізь них, а слабка заплутається». Обидва ці мислителі увійшли в історію як наймудріші люди свого часу. Реформами Солона справи не обмежилися. Клісфен, інший лідер Афін, ввів закон про остракізм. Щороку громадяни вирішували, чи є хтось, хто загрожує свободі міста. Якщо так, його виганяли на цілих десять років. Так афіняни захищали свою демократію. А в Спарті, чи як її ще називали Лакедемоні, було зовсім інакше. Закони приписували царю Лікургу, хоч він, мабуть, був більше легенда, ніж реальна людина. Усе тут підпорядковувалося дисципліні і порядку. Найголовнішими були старійшини, Герусія, а також двоє царів, які керували армією. Щоб стати справжнім спартіатом, мало було народитися в потрібному місці. Потрібно було проявити суворе виховання, навчитися жити в спільноті і тільки після тридцяти років отримати право вечеряти разом з іншими чоловіками. Але якщо хоч хтось із спільноти був проти, стати повноправним громадянином ти не міг. Спартанці називали себе «громада рівних» і пишалися цим більше, ніж ну, якоюсь особливою славою. Один молодий воїн повернувся одного разу додому і сказав матері не про свою силу, а про те, що радий жити серед трьохсот воїнів, які сильніші за нього. Такої рівності і згуртованості не було в інших містах державах грецьких, вони називалися поліси.
Дві держави, дві моделі. Отже, Афіни і Спарти стали своєрідними зразками державного устрою. Афіни обрали шлях свободи, обговорення демократії, де кожен міг мати право голосу. А Спарта зробила ставку на суворість, рівність серед своїх і могутню армію. Обидві моделі вплинули на те, якою стала Європа згодом. Тут цінують і права людини, і важливість спільної справи, і розуміють, що не буває ідеальних рішень. У кожній системі є свої і плюси, і мінуси. Завдяки досвіду Афін і Спарти сьогодні ми говоримо про демократію як про одну з головних цінностей європейської цивілізації. Якщо чесно, нам і тепер буває корисно згадати: закони потрібні всім, але справедливість і рівні, і рівність можливі лише там, де кожен громадянин має пам'ятати про інших. Але на кінець хочеться додати і протилежну думку. Саме так я завжди викладаю на своїх уроках історії. Одного разу Уінстон Черчилль сказав: «Демократія – це жахлива річ, але нічого іншого людство не придумало». А якої думки будете дотримуватись ви, вирішуєте самі.